А покажіть квартиру за кебаб.
А піську ти не показати?
А покажете квартиру за кебаб?
Ні.
Так сразу. Так. А покажіть квартиру за кебаб. За один? За один. За один точно ні. А покажете свою квартиру за кебаб?
За кебаб?
За кебаб.
Ну, давайте.
Серйозно? А ви далеко живете?
Я в центрі живу.
Багата жизнь. Бардачок легенький бачу.
Ми творчі люди. Я живу з подругою.
Скло, ага. Як подругу звати?
Анастасія. Тут кімната моєї подруги Анастасії. Анастасія, я сподіваюся, ти мене не вб'єш за те, що я показую твою кімнату.
Анастасія, сподіваюсь, ви її не вб'єте.
Гляньте, вона прибралась. Вона як знала.
Бачу, такий букетик в Анастасії є.
Та, в Анастасії багато фанатів, ухажорів. Далі у нас цікавий коридор. Ви йдете коридор, підходите в поворот. Поворот, ви знаходите стіну, але якщо звернути чуть лівіше, <laughs> тут буде моя кімната.
Тут цікавий коридор.
Тут не настільки прибрано, як в Анастасії. У мене, знаєте, така більше лампова атмосфера.
А можна в шкаф залізти?
До Анастасії залазити.
Можна, будь ласка, можна?
Так, тільки не ламайте стіну мені.
Оператор зламав стіну. Що у вас не прибрано? Все прибрано є. Прокладки.
Ну, можете всі взяти, вам може треба.
Та...
Все в хату, все в хату. На випадок, якщо треба буде поїхати на переговори в Америку, в мене є костюм.
Сильно. Що у вас в холодильнику?
Дивіться, у нас є їжа.
Ага.
У нас є безлактозні вершки, тут якесь це щось Анастасія купила, воно вже зацвіло. У нас є кокосове молоко.
Багата жизнь.
Ми кофе на кокосовому, попробуйте. Комбуча, масло, чайний гриб.
Що таке комбуча? До речі, в кебабці також є комбуча.
Я знаю, дуже смачна. Я в кебабці взагалі нагетси люблю, то мені кебаб дали.
Це, я так підозрюю, ваш букет, так?
Ні, Анастасія, як бачите, дуже любить залицяльників, настільки, що ті квіти скоро тут пустять родину. Тут у нас ванна кімната. Нічого незвичайного, душ, туалет.
Ясно, нічого цікавого, добре. А це що за дверка?
Прохід в цей вот, в Нарнію.
Що?
Прохід в Нарнію.
Це що таке у вас тут? Це що, інша кімната? Інша квартира? Що це таке?
У нас кухня для гостей. Гості до нас приходять <laughs> і самі собі тут готують їсти.
Кебаби.
Кебаби, нагетси, комбучу варять. <laughs>
Якийсь питон, певно. Вікторія, дуже дякую вам за румтурчик.
Дякую вам за кебаб.
А давайте так, якщо ви підписані на кебабцю, то я вам дам 1000 гривень. Купите квіти нормальні.
А якщо я підпишусь зараз, дасте?
Ні.
Ну, зато в мене є кебаб.
Підпишіться.
Угу.